Які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його кути навпіл. Давайте побудуємо прямокутничок. Тепер дивіться, якщо ми проведемо ось діагональ, то тут очевидно, що в нас ось ці кути, вони не рівні між собою. У ромба і квадрата це твердження буде стверджуватись, але саме для прямокутника ні. Але в нас сказано діагоналі будь-якого прямокутника, тому це твердження неправильно. Діагоналі будь-якої рівнобічної трапеції ділять її кути навпіл. Рівнобічна трапеція, отже, бічні сторони рівні, будь-якої рівнобічної трапеції ділять її кути навпіл. Навіть ось ця, давайте діагональ. Ось тут теж на око бачимо, що ось ці кути не однакові. Ці можливо, але в нас сказано, ділять її кути навпіл. Отже, всі кути ділять навпіл, а це ні. Тобто може бути така трапеція, але не для всіх. Тому друге твердження теж неправильне. Діагоналі будь-якого прямокутника рівні. Так, це властивість прямокутника. У прямокутника діагоналі рівні, тобто третє твердження правильне. І це варіант Б.